Вітаю! Сьогодні ми беремося за розслідування, мабуть, найгучнішої справи у Всесвіті. Я б назвала її «Справа про зниклих інопланетян».
Гарна назва. І місце злочину в нас виходить увесь видимий космос.
Саме так. Безмежний, але, що дивно, абсолютно порожній. І головна загадка тут – парадокс Фермі.
Так, якщо дуже просто. Всесвіт величезний і старий, трильйони планет, сотні мільярдів зірок, сотні мільярдів галактик. Ну, за всіма законами статистики, цього часу і простору мало б вистачити, щоб десь іще зародилося розумне життя.
Абсолютно, ймовірність здається величезною. Але куди б ми не дивилися, ми чуємо лише тишу. Велика тиша. І наше завдання сьогодні – це пройтися по чотирьох головних версіях цього космічного детективу. І тут, я думаю, важливо одразу уточнити. Ця тиша – це не доказ, а радше головоломка.
Тобто не доказ відсутності.
Саме так. Парадокс Фермі – це скоріше інструмент, така собі дослідницька рамка. Вона змушує нас шукати вузькі місця в неймовірно довгому ланцюжку подій, від неживої матерії до цивілізації, здатної подорожувати між зірками. І сьогодні ми розглянемо чотири такі можливі відповіді.
Так. І рухатимемося від, скажімо так, більш науково обґрунтованих гіпотез до чистої філософії. Почнемо з найпростішого. Можливо, нікого і немає.
Логічно.
Потім подивимось на ідею, що ми просто з'явилися першими. Далі зануримось у припущення, що правила гри у Всесвіті, ну, ніби підлаштовані для нас. І наостанок.
Найбільш радикальна версія.
Найрадикальніша. А що, як самої гри не існує? Добре, інтригує. Почнімо з першої версії, найочевиднішої. Можливо, відповідь на питання «де всі» дуже проста. Вдома, бо більше нікого немає. Тобто розумне життя – це якась виняткова, майже неможлива аномалія.
Саме так. Це постулат, який часто називають гіпотезою рідкісної землі.
І почнемо з того, що ми знаємо. Ми точно знаємо, що планет, схожих на нашу, має бути ну просто безліч.
Так, я читала, що НАСА станом на 2025 рік підтвердило понад 6 тисяч екзопланет. І це ж тільки підтверджені.
А тисячі ще чекають на підтвердження.
Тобто сировини для життя у Всесвіті, здавалося б, більш ніж достатньо. Але з іншого боку, і це ключове «але», ми не маємо жодної підтвердженої техносигнатури.
А як же та гучна історія з сигналом від Проксими, Центавра? Білсі-1, здається.
Так, була, але в результаті він виявився звичайними земними радіоперешкодами. На жаль.
Але ж ми шукаємо не так давно і не так масштабно. Може, ми просто, не налаштувалися на правильну хвилю або дивимось не туди.
Це абсолютно справедливе зауваження. Масштаб наших пошуків програми SETI досі мізерний. Щоб це уявити, є гарна метафора.
Так.
Уявіть, що весь космічний стіг сіна, де ми шукаємо голку, це всі океани Землі. А наш пошук на сьогодні – це ніби ми зачерпнули одну склянку води з Тихого океану, подивилися в неї і сказали, ну, китів тут точно немає. Тобто ми дослідили якийсь мікроскопічний об'єм. Джерела наводять розрахунок – це приблизно 10 у мінус 18 степені від загального розміру. Це практично ніщо. Гаразд, тобто ми могли просто пропустити сигнал. Але ж ця гіпотеза стверджує інше. Проблема не в тому, як ми шукаємо, а у відсутності того, що ми шукаємо. Так. І ось тут на сцену виходить гіпотеза великого фільтру економіста Робіна Генсона. Вона каже, що на довгому еволюційному шляху від неживої матерії до міжзоряної цивілізації існує один або кілька бар'єрів, які майже неможливо подолати.
Фільтр. Це може бути будь-що.
Будь-що – виникнення першої клітини, перехід до складного життя, поява інтелекту. Або, що найтривожніше, здатність уникнути самознищення, отримавши доступ до потужних технологій.
І головне питання, яке ставить Генсон.
Та фільтр уже позаду нас, і нам просто неймовірно пощастило його пройти, чи він ще чекає на нас попереду?
Другий варіант звучить досить зловісно. У наших джерелах є кілька кандидатів на роль такого фільтра саме в минулому. Наприклад, виникнення складної клітини.
Абсолютно. І це один із найсильніших аргументів гіпотези рідкісної Землі. Уся складна фауна на нашій планеті від амеби до синього кита складається з еукаріотичних клітин.
Тобто клітин з ядром.
Так, з ядром та іншими органелами. І ключова з них – мітохондрія, наша, так би мовити, енергетична станція. Вважається, що вона з'явилася внаслідок абсолютно унікального випадку симбіозу, коли одна прадавня клітина поглинула іншу, але не перетравила.
І це дало їй перевагу.
Гігантську перевагу. Ця подія дала клітині величезний енергетичний бюджет, що й дозволило їй ускладнюватися.
І є версія, що за всю історію Землі, за мільярди років, це сталося лише один єдиний раз.
Зачекайте, але ж у джерелах згадується ще й кисень. Здавалося б, життя саме його виробляє. Хіба це не неминучий процес? Де тут фільтр?
А ось і ні.
Як тільки з'явилися фотосинтезуючі бактерії, кисень – це лише питання часу. Хіба не так?
Здавалося б, але для раннього життя на Землі кисень був смертельною отрутою. Велика киснева подія, що сталася 2,4 мільярда років тому, була насправді першим і найбільшим масовим вимиранням на планеті, спричиненим забрудненням атмосфери.
Тобто це була катастрофа.
Глобальна катастрофа. Потрібен був не просто кисень, а й неймовірний еволюційний стрибок, щоб навчитися не просто виживати в цій отруті, а й використовувати її шалену енергію для дихання. Це, власне, подвійний фільтр.
Подвійний?
Так. Спочатку треба отруїти власну планету майже до стерильності, а потім еволюціонувати, щоб процвітати в цих нових смертельних умовах. Якщо такі стрибки унікальні, то й складне життя буде величезною рідкістю.
Добре, це звучить переконливо. Значить, ми або одні, або космічні переможці в лотерею. Але що, якщо сама лотерея тільки-но почалася? Що, як ми не запізнилися на космічну вечірку, а прийшли на неї першими?
І це підводить нас до другого постулату.
Ми ранні пташки.
Саме так. І ця ідея ґрунтується на так званій космічній демографії. Джерела посилаються на дослідження Бехрузі та Піплс 2015 року. Їхні моделі показують, що на момент формування Землі, приблизно 4,6 мільярда років тому, у Всесвіті існувало лише близько 8% від усіх потенційно придатних для життя планет, які коли-небудь утворяться.
Так. Хвилиночку. 8%. Тобто 92% таких планет ще навіть не народилися.
Саме так. Ще попереду.
Це ж кардинально змінює всю перспективу. Ми завжди думаємо про мільярди років, які були до нас, але не про трильйони, які можуть бути попереду.
Точно. Як сказав один з авторів дослідження, порівняно з усіма планетами, які колись утворяться, Земля насправді досить рання. І це може бути поясненням тиші. Чому? Ну, по-перше, Всесвіту потрібен був час, щоб дозріти хімічно. Для планет нашого типу потрібні важкі елементи. Вони ж не існують одразу. Вони синтезуються в зірках і накопичуються поколіннями. Ранній Всесвіт був бідний на такий матеріал.
А по-друге?
А по-друге, ранній Всесвіт був набагато-набагато небезпечнішим. Потужні гамма-сплешки від вибухаючих зірок могли періодично стерилізовувати цілі регіони галактик, просто випалювати все.
І відкидати еволюцію назад.
Так. Складному життю потрібні довгі епохи спокою, а вони стають більш ймовірними з часом.
А ще ж є червоні карлики. Вони живуть набагато довше за наше сонце. Трильйони років, так?
І це третій і, можливо, найважливіший фактор. Червоні карлики – найпоширеніші зірки. Якщо життя можливе на планетах навколо них, то справжній розквіт життя у Всесвіті може бути зміщений у дуже далеке майбутнє. Можливо, через 10 трильйонів років.
І це призводить до однієї з найбільш дивовижних ідей у цій темі.
Так, гіпотеза космічної сплячки або естивації.
Тобто інопланетяни існують, але вони просто сплять. І ось тут криється справді моторошна ідея. Уявіть, що Всесвіт – це океан, повний велетенських китів цивілізацій, а ми маленькі планктонні істоти, що кричать «Де всі?». А вони просто сплять, чекають на кращі умови.
Так, на еру, коли температура космосу через трильйони років впаде майже до абсолютного нуля. Для них будь-які обчислення, будь-яка дія зараз – це марнотратство енергії. Адже в холодному майбутньому вони зможуть зробити набагато більше з тією ж енергією.
Тобто тиша, яку ми чуємо, може бути не тишею порожнячі.
А тишею глибокого всесвітнього сну.
Ця ідея мене трохи лякає. Виходить, ми можемо бути схожими на галасливих мавп, які влаштували вечірку в бібліотеці, де сплять стародавні мудреці. І єдине, що нас рятує, це те, що ми їм поки що не заважаємо.
Цікава аналогія.
Добре. Але обидві ці ідеї, що ми одні або що ми перші, виходять з припущення, що ми граємо у чесну космічну гру. А що як сама гра підлаштована? Що як правила Всесвіту були написані спеціально для нас? Це третій постулат. Всесвіт тонко налаштований для нашого існування. І в його основі лежить реальний науковий факт. Фундаментальні фізичні константи мають напрочуд точні значення, які роблять можливим складний Всесвіт. Якщо їх змінити, то нічого не вийде.
Змініть їх хоча б трохи, і все, кінець. Найяскравіший приклад із джерел проблема космологічної сталої. Це енергія вакууму, яка змушує Всесвіт розширюватися. Теоретичні розрахунки дають для неї значення, яке в 10 у 120 степені разів більше, ніж те, що ми спостерігаємо.
120 нулів? Можете навести якусь аналогію, щоб зрозуміти цей масштаб? Це ж
Ну, уявіть, що ви намагаєтеся поставити олівець вертикально на його гострий кінчик. А тепер уявіть, що вам треба, аби він простояв так не секунду, а 13,8 мільярда років.
і не один олівець.
А трильйони трильйонів таких олівців по всьому Всесвіту, і всі вони ідеально збалансовані. Ось така точність. Якби ця стала була хоч трохи більшою, гравітація не змогла б зібрати матерію в галактики та зорі.
І як це можна інтерпретувати? Є три основні способи. Перший – слабкий антропний принцип – це просто ефект відбору. Ми бачимо саме такий всесвіт, тому що в іншому нас би просто не існувало, щоб його спостерігати. Логічно, але нічого не пояснює, по суті.
Саме так. Другий – сильний антропний принцип або ідея дизайну. Він стверджує, що Всесвіт повинен був мати такі властивості, щоб у ньому з'явилися спостерігачі. Це вже телеологія, ідея про мету, що виходить за межі науки. І третій варіант.
Гіпотеза симуляції – те, що стало надзвичайно популярним останнім часом.
Так, аргумент філософа Ніка Бострома. Якщо будь-яка цивілізація досягає технологічної зрілості, вона, ймовірно, буде створювати безліч симуляцій своїх предків. Якщо це так, то кількість симульованих світів буде значно перевищувати кількість базових реальностей.
А отже, статистично ми з величезною ймовірністю живемо в одній з таких симуляцій. Саме так. І тоді відповідь на парадокс Фермі елементарна. Інопланетян немає, бо їх просто не запрограмували. Або вони є, але за межами нашої рендерної дистанції, щоб не навантажувати систему. Чесно кажучи, це звучить як зручне виправдання. Коли не можеш знайти відповідь, просто скажи «ми в симуляції». Чи є хоча б один спосіб, хоча б теоретичний, як ми могли б це перевірити? Інакше, чим це відрізняється від релігійної віри?
І ось тут ви підійшли до ключової проблеми цієї гіпотези з наукової точки зору. Вона майже не фальсифікована.
Тобто її неможливо спростувати?
Так, будь-який доказ чи спростування можна інтерпретувати як частину самої симуляції. Саме тому ідея симуляції, як і сильний антропний принцип, перебуває на межі науки і філософії. Вони цікаві як уявні експерименти, але не як робочі наукові теорії.
Гаразд, симульований всесвіт – це одне. Але наш останній напрямок розслідування веде ще глибше в кролячу нору. Що, як немає симуляції, бо немає чого симулювати? Що, як зірки, галактики – це все ілюзія?
Це четвертий, найбільш філософський постулат. Він майже не має емпіричної основи. Тут можна виділити дві версії. Перша – класичний соліпсизм.
Це ідея, що існує лише моя свідомість.
Так, це ідея, що єдиною реальністю, в якій можна бути впевненим, є власна свідомість, а все інше – зорі, галактики, навіть цей наш діалог – лише її вміст. Наука тут безсила, бо будь-який експеримент буде частиною того ж суб'єктивного досвіду.
Тобто парадокс Фермі вирісується тим, що немає ніякого зовні, де міг би хтось існувати. А друга версія?
Друга – це гіпотеза планетарію, яку запропонував письменник-фантаст Стівен Бакстер. Це більш конкретний сценарій. Він припускає, що наші астрономічні спостереження – це штучна, надзвичайно складна ілюзія, створена якоюсь надцивілізацією.
З якою метою?
Можливо, щоб захистити нас як у заповіднику, або щоб приховати від нас щось жахливе, або просто тому, що вони не хочуть, щоб їх турбували.
Але чому наука не розглядає такі ідеї серйозно? Здавалося б, вони дають остаточну відповідь на все.
Якщо подивитися на це в ширшому контексті, то проблема та сама, що і з симуляцією – нефальсифікованість. Гіпотеза, яка може пояснити будь-який результат спостережень, насправді не пояснює нічого.
Тобто творець ілюзії завжди може приховати свої сліди.
Саме.
Він може змінити правила гри будь-якої миті. Тому в академічному середовищі такі ідеї розглядають не як теорії про реальність, а як уявні експерименти, що демонструють межі нашого пізнання.
Отже, ми пройшли 4 версії нашого розслідування. Від ідеї, що місце злочину порожнє, бо ми єдині, до версії, що ми просто перші детективи на місці.
Рідкісна земля, ранні пташки,
Потім ми розглянули можливість, що вся справа – це постановка, і правила гри написані для нас.
тонке налаштування або симуляція.
І нарешті, що ніякого злочину не було, бо все це відбувається в нашій уяві.
Ілюзія. Так. І якщо підсумувати це за шкалою науковості, то картина виходить досить чіткою. Перші два постулати – рідкість та ранність – це повноцінні наукові гіпотези.
Які можна перевірити.
Так, хоч і неймовірно важко. Майбутні телескопи, що шукатимуть біосигнатури в атмосферах екзопланет, можуть дати нам відповідь. А от останні два – «Всесвіт для нас» та «ілюзія» – це переважно філософські інтерпретації.
Вони виходять за межі сучасної науки.
Так, бо не дають унікальних перевіряємих передбачень. Тому велика тиша залишається відкритою. І це, мабуть, її головна цінність. Вона змушує нас ставити фундаментальні питання про наше місце у Всесвіті.
І наостанок – думка на роздум. Якщо виявиться, що великий фільтр – це не унікальна подія в нашому минулому, а неминуче випробування, яке чекає на будь-яку цивілізацію попереду, яку відповідальність це накладає на людство?
Це дуже серйозне питання. Тиша, яку ми чуємо, це, можливо, не звук порожнього космосу. Можливо, це відлуння незліченних невдалих спроб. І це змушує нас ставити питання не тільки «де всі інші», а й набагато важливіше – куди йдемо ми?